Надечка, кисенька моя, я хочу, щоб ти підтримувала мене і надалі все своє життя і моє теж. Отак от. Поэтому я хочу тобі сказати, а ти будеш моєю жінкою.
Сказати тобі ні. Звичайно, буду, я ж люблю тебе.
Андрій з Надією разом вже 9 місяців. Їх познайомив спільний друг, коли ветеран проходив реабілітацію у Вашківцях. Відтоді стали спілкуватися.
Класна вона. Не знаю, ну сподобалась вона харизмою, во-первых, почуттям гумору. Така, не, у неї такий гумор, як він, неординарний.
А от Андрій зачарував Надію своєю життєрадістю, відкритістю та турботою. На початку дівчина хвилювалася, чи вдасться побудувати стосунки з військовим.
По-перше, повага це перше, що приходить. Те, що сталося, десь співчуття, що він це все бачив, пережив. Я думаю, кожна людина десь побоюється, тому що звідти приїжджаєш уже з нарушеною психікою, це, ну, і не знаєш, як людина. Тим більше перші рази, перше спілкування, то ти не знаєш людину і не знаєш, ну, які в неї емоції в такій чи іншій ситуації. Тому десь побоювання було, звісно.
А я оказався спокійний.
Перше побачення на Великдень. З Чернівців Надія приїхала до Андрія у Вашківецьку лікарню, де він проходив реабілітацію.
Він писав, що йому так сумно, так сумно, всі йдуть щось святкувати. Я кажу, та я, в принципі, нікуди не йду, якщо хочеш, можу приїхати до тебе в Вашківці.
А я, коротше, сказав, що це Да, сказав, що це сестра, а вона не сестра, привезла нам тортик.
Щоб ти не сумував.
Після цього Андрій та Надія почали жити разом, виховують двох доньок від попередніх шлюбів. У стосунках пережили чимало складних етапів.
Ми, коротше, навіть бувало, що ругались. Було?
Да, ти навіть всю переписку нашу стер, ти що?
А, ну, було, так, да, звісно. Це я поїхав в Миколаїв, а вона рівнувати почала. Та ужас вообще.
Ну, бо ти не виходив на зв'язок. Взагалі я спочатку переживала, а потім вже <laughs> як кожна жінка себе щось накручувала.
А там друзі просто.
На презентації календаря зі світлинами військових Андрій освідчився Надії.
Щаслива, звісно.
Мішані, да?
Мішані, я просто не дуже така публічна. Він любить оце все, от, публічні заходи оці всякі, він, ну, взагалі звізда. А я так, я стараюсь подальше від цього всього, тому трошечки так якось страшнувато.
Да.
Але приємно.
Прямо тут ось захід теж був. І пам'ятаєш, що тут і було? І, коротше, вона думала, що я її типу, гукаю, типу, щоб це, зробити пропозицію. Каже, я так, ти що, я злякалась. А я, коротше, з того моменту щось думаю, думаю. А потім мені попадається реклама, там колечко, все таке. І думаю, чи би ні, і при тому, що скоро ця подія така буде, і все сразу, коротше, зробити. От і зробив. Да, а що, аж?
Це виходить, я тебе підбила.
Ні.
Альвіна Абрамчук, Любомир Казюк. Новини C4.